У Могилеві-Подільському у рамках ініціативи сприяння зайнятості населення на базі міської філії Вінницького обласного центру зайнятості пройшов всеукраїнський ярмарок робітничих професій. Захід об'єднав підприємців малого та великого бізнесу, представників навчальних закладів, роботодавців, молодь та осіб, які перебувають у пошуках роботи. Головною метою ярмарку стала популяризація робітничих професій та налагодження прямого зв'язку між шукачами роботи, освітніми установами і потенційними роботодавцями, зокрема заохочення жінок на ринок праці на вакансії чоловічих професій. Адже сьогодні в стані війни підприємствам не вистачає працівників саме чоловічих професій. Ярмарка була цікавою та пізнавальною. Гості мали можливість відвідати три локації, які підготували фахівці центру зайнятості для них. На першій локації відбулося знайомство гостей з програмами підтримки, які надає центр зайнятості для осіб, які в пошуку роботи. Перед аудиторією виступив директор Могилів-Подільської філії Роман Кирілін.
Основний меседж цього ярмарку – це експериментальна програма, яка направлена на залучення жінок до традиційно чоловічих професій, які вони можуть опанувати на даний час. Ми будемо допомагати в навчанні на ці професії і давати стимул для розвитку підприємства на нашій території. І, можливо, цей ярмарок дасть позитивні результати, що наші роботодавці знайдуть шукачів роботи, заповнять робочі місця.
Заступниця начальника відділу надання послуг роботодавцям Людмила Шевчук познайомила гостей ярмарки з програмами підтримки, які надає центр зайнятості для роботодавців та працівників.
Роботодавці можуть взяти на роботу безробітних наших і працевлаштувати, отримуючи за безробітного компенсацію.
На цій ж локації відбулася зустріч з представниками підприємств, які пропонують роботу. Це представники Т Ц К та С П, кондитерський дім «Вацак», ТОВ «Фабрика Блонський», «Волоський горіх», М Х П «Вендичанський елеватор», консервний завод, ТОВ «Інтертекс», «Хліб Поділля» та інші. Кожен роботодавець мав змогу познайомити безробітних з підприємством, вакансіями та умовами праці, які пропонують для них. Найбільше підприємства потребують швачок, кухонних робітників, готувальників сировини, укладальників продукції, пекарів, кондитерів, водіїв, калібрувальників, підсобних робітників. Далі всі учасники перемістились на іншу локацію, де гості ярмарки мали змогу поспілкуватися з підприємцями-грантоотримувачами, які завдяки державній програмі «Є робота» відкрили свій бізнес та активно його розвивають. Кожна з підприємець поділилась з гостями своїм досвідом та презентували свою продукцію.
Ми бренд жіночої білизни «Сіабра». В лютому місті отримали грант на відкриття швейного цеху і пошиву жіночої білизни. Пройшов буквально місяць з моменту подання, дуже швидко зв'язалися, пройшла співбесіду, мені погодили, відкрила рахунок в банку і отримала кошти.
Швиденько все пройшло, я навіть цього і не очікувала.
Головне, на що я отримувала гроші, на що мені було потрібно, це обладнання. Це дегідратори, що зв'язано з сушінням фруктів, овочів і переробкою.
Ми разом з чоловіком розвиваємо власну справу, і в нього це лазерна порізка і виробництво декору, а у мене це більше флористика, декор, аеродизайн, оформлення свят. Тобто ми разом подавалися і разом виграли два гранти. Виграння гранту нам дало можливість розширити, закупити більше матеріалу, тому що якщо так зазвичай ми купляємо там по декілька листів, це дало нам можливість зразу взяти багато матеріалу і, скажімо так, зробити такий ривок в нашій роботі.
Особливої уваги заслуговує участь молоді, яка активно долучалася до інтерактивних презентацій та ставила запитання щодо можливостей навчання, стажування та подальшого працевлаштування.
Ми з монтажно-економічного коледжу. Все дуже цікаво, ми слухаємо. Цікаво, як хобі. Я би, напевно, щось купила.
Ну і на завершення ярмарки кожен з відвідувачів отримав можливість стати водієм вантажопідіймача. Особлива увага приділилася жінкам, адже мета заходу – залучити та навчити саме жінок до чоловічих професій.
На сьогоднішній день важко з кадрами. Потребуємо людей для навантажувача. Жінки, буває, краще свою роботу можуть виконувати, ніж чоловіки.
Сучасний ринок праці, особливо в умовах війни, все частіше стирає межі між жіночими та чоловічими професіями. Жінки успішно працюють у технічних і робітничих галузях, доводячи, що головне – це професіоналізм, а не стать.
Дівчата, не вагайтесь. ФОП Завидовський запрошує вас на роботу вантажопідіймача. Тут весело!